Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для дев'ятого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі сімнадцятий рік.
Завдання один крапочка двадцять один. Доведіть, що сума будь-яких двох взаємно обернених від'ємних чисел не більше за число мінус два. Отже, давайте візьмемо числа А і дріб один, що ділиться на А. Це будуть наші взаємно обернені числа. І за умовою А менше за нуль та один, що ділиться на А, також менше за нуль. Треба довести, що сума будь-яких двох взаємно обернених чисел. Запишемо сума не більше за мінус два. Напишемо менше дорівнює мінус два. І завдання звелось до того, що нам треба довести цю нерівність. Щоб довести нерівність, треба оцінити різницю лівої і правої частини. Якщо ця різниця буде числом від'ємним, ми сказали, що ліва частина менша за праву. Отже, починаємо їх віднімати. Кожний член запишемо у вигляді дробу. А це буде А в чисельнику один в знаменнику, а двійка це два в чисельнику, один в знаменнику. І зведемо до спільного знаменника. Доповняльні множники. До першого дробу буде А, до другого буде один, і до третього дробу буде також А. Множимо кожний чисельник на доповняльний множник. І отримали тепер в чисельнику квадратний тричлен а квадрат плюс один плюс два. І щоб оцінити чисельник, нам треба перетворити квадратний тричлен у квадрат двочлена за допомогою формули скороченого множення, яку ви вчили в сьомому класі. Тепер у нас в чисельнику буде а плюс один в дужечках і в квадраті, в знаменнику а. І давайте оцінювати. А плюс один, все в дужках в квадраті, це буде завжди більше або дорівнює за нуль при будь-якому значенні а. А менше за нуль – це за умовою. Отже, робимо висновок. Чисельник – невід'ємне число, знаменник від'ємне, тоді дріб буде менше дорівнює за нуль.
Так як різниця лівої частини нерівності і правої частини нерівності число недодатне, це означає, що ліва частина менше або дорівнює правої. Нерівність доведено.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!